Моменти були тяжолі, тому що в тебе стоїть Трімбл 250, і ти постійно дивишся. А тут ти собі директор, тут ти понажимав і сидиш.
2 роки тому купили оприскувач Massey Ferguson. Ну, в даному кластері, де ми знаходимося, на 3000 з лишнім гектар ми одним оприскувачем закриваємо всі потреби.
Тут стоїть на ньому хороша система уровня контроля штанги. Є у нас поля, де ти йдеш, допустим, ліве крило йде чітко рівно, а праве там, ну, підгір'я йде. То він йде отак. Так само так.
Усім привіт! Команда «Куркуль» сьогодні працює на Черкащині у господарстві АПК «Сервіс», де протягом 15 років практикують no-till. Вірніше, не зовсім no-till, технологію дещо адаптували під свої кліматичні умови та особливості. Співвласник АПК «Сервіс» цілком переконаний вже з огляду на практику 2 років, що новенький оприскувач Massey Ferguson 535 – це справжня знахідка для їхньої технології. І я впевнена, що ви хочете дізнатися деталі від практиків. Тож дивіться цей випуск, а поки тисніть лайк, підписуйтесь на канал і гайда з нами! Який зараз загальний зембанк?
Ну, біля 4,5. В певний час був більше. Ну, такі часи, що багато людей хочуть землю самі обробляти. Там, де крупні паї в селах, і в людини є 2, 3, 5 паїв від родичів, закінчуються договори оренди, багато хто хоче забрати і обробляти самі. Таким чином, за цей час десь біля 1000 гектар земельного банка ушло.
І обробляють самі своєю технікою чи користуються вашими послугами?
В основному самі. Ми послуги не надаємо, тому що в нас на сьогодні не залишилось техніки для маленьких ділянок. От. Ми перейшли вже десь років, ми 15 працюємо по технології no-till, а маленький фермер – це класична технологія. Тобто ми їм, крім послуг комбайнування, особливо то й не можемо надати якихось послуг. Ну, є у нас господарство, де в селі десь біля 50 суб'єктів господарювання на сьогодні. Тобто там 3000 було з лишнім гектар. Є ми, є ще два господарства трошки менші за нас, і ще є 45 суб'єктів геть маленьких.
Як з часом трансформувалася сівозміна?
Ми коли починали, наприклад, то ріпак же ж взагалі ніхто не вирощував. Тобто ріпак почали вирощувати десь 2002-2003 рік.
Коли ми починали, то сівозміна була дуже проста. Пшениця, соняшник. Коли ми в субаренду землю брали. Коли вже ми позаключали довгострокові договори оренди, то відповідно треба вже дбати про ту сівозміну, яка тобі в довгостроковій перспективі дасть стабільний фінансовий результат. Відповідно, розширилась гамма цих культур і стало вже там біля 7 культур.
Що на сьогодні вирощуєте?
Ну, те, що всі вирощують.
Сою.
Пшениця, ячмінь, ріпак, соняшник, кукуруза, соя. Техпарк у нас група тракторів – це вітчизняна техніка. Вони нові до 5 років. Ну, це вітчизняні трактори ХТЗ. Що стосується комбайнів, оприскувачів, навантажувачів, то це імпортна техніка. Багато років комбайни це були фірми «Клаас». Фірма «Клаас», техніка хороша, дуже дорога на сьогодні і достатньо складна в обслуговуванні. Через це шукали варіанти щось попроще. Зупинились поки на Massey Ferguson. В цьому році купили 3 комбайни. Що стосується оприскування, цей компонент технології у нас був винесений на аутсорсинг. Тобто ми нанімали компанію, яка своєю технікою, своїми силами закривала повністю всі потреби в оприскуванні. Почалась війна, спеціалістів у них нема, за їхньою технікою дивитися кому нема. Прийняли рішення, що будемо купляти оприскувач власний і самі це робити. 2 роки тому купили оприскувач Massey Ferguson. Ну, в даному кластері, де ми знаходимося, на 3000 з лишнім гектар ми одним оприскувачем закриваємо всі потреби. Десь приблизно 13-14 тисяч гектар на рік він бризкає.
Станьте спонсором нашого каналу, і ми розкриємо унікальний досвід АПК «Сервіс», господарства, яке протягом 15 років адаптувало передові світові технології під українські реалії. Вивчивши американський і аргентинський досвід, вони створили власну систему verti-till, коли класичний no-till не дав очікуваних результатів. На 4,5 тисячі гектарів вони досягли стабільної врожайності 7 культур – від пшениці до нуту. Як саме це працює, які підводні камені і чому вони відмовилися від льону та гірчиці, та які з нішевих культур таки лишили, про це лише для спонсорів далі у нашому відео. Які у вас були запити? От чого ви хотіли від цієї техніки?
Продуктивність, економічність, надійність, співвідношення цінові.
Тобто моніторили на ринку і саме ця модель зацікавила.
Ну, можна купити техніку, яка, я знаю наперед, що 100% нас влаштує, але вона буде там в півтора, якщо не в два рази дорожче. Колись мене запросили на презентацію в Амако в Черкасах, проводила техніки нової. От, і там я побачив цей оприскувач. Зразу ж вирішив, що треба брати.
Ми знаходимося зараз в гостях на господарстві АПК «Сервіс». Розкажіть, як давно співпрацюєте з цим господарством?
Ну, якщо зазирнути трошки далі, з власником Ігорем Васильовичем я знайом майже 10 років по особистим моментам. Але, скажімо так, розмову між компаніями, співпрацю почали відносно недавно, десь роки 3 назад, коли керівництво АПК «Сервіс» прийняло рішення все ж таки рухатись вперед і почали дивитися вже на імпортну техніку. Після цього теж пройшли маленький шлях, так рік, півтора-два, мабуть, поки обирали першу одиницю техніки, якраз і це і був самохідний оприскувач Massey Ferguson. Зараз ми стоїмо біля оприскувача, тут 36 метрів штанга. Було прийнято рішення поміняти перший оприскувач на другий, відповідно, більша ширина.
Розкажіть якісь інноваційні особливості, фішки цього оприскувача.
На цьому оприскувачі є декілька моментів дуже цікавих. Перший момент, мабуть, немає ні у кого, це болтове з'єднання самої рами. Тобто це не зварні шви, а болтове з'єднання. Що це дає? Це дає, скажімо так, можливість краще копіювати ґрунт самому оприскувачу, тобто вона згинається без пошкодження, і це великий плюс.
Довга база 4,4 метра від передньої осі до задньої осі, тобто це хороша стабілізація. Чим довша база, тим стабільніша машина. Рама на болтовому з'єднанні можна гарно побачити, тобто дає можливість протидіяти ударним навантаженням, і хід самого колеса за рахунок пневмоподушки, за рахунок рами може до пів метра. Тобто навіть пів метра отакі от великі нерівності можна об'їжджати.
На цьому оприскувачу вже нова система привіду, скажімо так, Smart Drive. Це вже коли на оприскувачі йде пробуксовка, він бачить цей момент і вже перерозподіляє крутний момент на інші колеса. Тобто цей оприскувач вже краще проходить по важким умовам, не застряє. Якщо дивитися далі, то тут написано Liquid Logic, це велика система на оприскувачі, яке дозволяє робити рециркуляцію рідини в штанзі. От, відповідно, вже під час роботи робоча рідина в штанзі в форсунках починається з перших секунд, з перших метрів роботи. Це дає економію самого препарату, тому що знову з перших секунд ми вже додаємо робочу рідину до роботи. І зворотній момент. Завдяки системі рециркуляції ми можемо повернути з штанги всю рідину в сам оприскувач. Відповідно, коли йде промивка оприскувача після роботи препаратом, ми не втрачаємо там 200-300 літрів рідини, тому що вона там в штанзі в системі, і економимо на цьому.
Взагалі, як ви оцінюєте роль оприскування успіху господарства? Тобто це важлива складова процесу? Наскільки важлива?
Ну, процентів на 50 це точно. А якщо брати технологію no-till, то може я б сказав би і 60. Ми працюємо нормами вилива, ну, скажімо так, не класичними. Ми 200 чи 300 літрів на гектар не льємо. Тобто це вилив до 100 літрів. І якщо при такому виливі препарати хімічні працюють нормально, то я вважаю, що значить техніка ця працює отлично.
То можемо подивитися на роботу цієї техніки в полі і поговорити більш предметно з людьми, які на ній безпосередньо працюють.
Давайте подивимось. Да. Це людина, яка на ньому працює, до речі, там 10 років тому працювала на прицепному оприскувачі. Зараз він каже, що якщо ви мені купите прицепний, то я на нього вже не сяду.
Окей, тоді давайте в поле.
Let's go!
Робота почалася з того, що директор каже, сядь, проїдь, щоб ти його вивчив, щоб тоді, як ми когось будемо вчити, щоб хтось у фірмі знав. По цей день.
Він поняв, що треба вас.
Та ні, я двох учив, ну. Люди, ну, тут не треба руками робити, тут треба головою думати і все.
І скільки вам часу понадобилося, щоб освоїти, щоб все понять?
Дві заправки. В той момент, в тому році, 50 гектар. І ми, мабуть, 35 гектар зробили, і хлопці поїхали, далі кропив вже. Моя задача вийти, підключити рукав, відкрити кран і контролювати либо тут по шкалі, либо тут по монітору літраж. Тоді так само вийти і закрити. Ну і раз в день промить фільтра. Колись працював на причіпному. Це років, мабуть, до 14 року, бо в 16-му році я став на посаду головного інженера, як з АТО прийшов. А працював 4 роки на причіпному, на Каймані. Моменти були тяжолі, тому що в тебе стоїть Трімбл 250, і ти постійно дивишся. А тут ти собі директор, тут ти понажимав і сидиш. Метеостанція, само собою, хорошо, бо ти бачиш, ну, ти ж не можеш так виміряти вітер. Ну, наприклад, ти там можеш кропити до, смотря які форсунки, до певних поривів. Є просто вітер, там, який іде і здуває, є пориви вітру. Тобто ми теж не працюємо. І так само ну, температурний режим. Ти собі на моніторі включив, зайшов, подивився метеостанцію, в тебе є вітер, є аналіз вітру за останній час, і так само є по температурі, є теперішня і є, ну, є такі препарати, що там до мінус 10 там, чи до мінус 5 можна їх вносити. Ну, тобто ти можеш цим контролювати собі через метеостанцію, що ти будеш робити чи не робити.
У мене навіть, ну, ось скільки було рання весна і пізня осінь. Зараз виїжджаєш, ти до агронома дзвониш, кажеш, вітер такий-такий, я не їду, або там температура така, я працювати не буду. І так само на препарати вологість, воно ж і вологість показує. Менше 50 чи 47, там то вже чи 40 не бажано. Якби мені зараз сказали чіплять причіпного і водить вручну, я б його не водив би. Я просто не пішов би. Вже, мабуть, я себе почав поважати. Бо все-таки, коли оператор їде і не дивиться за контролем штанг, там, чи куди йому їхати, а він просто сидить собі, воно все саме їде і контролює вилив, ну, якість обробітку, роботу, ти просто сидиш як контрольор.
Є преміксер, тобто сюди можна завантажувати хімію, порошки, він сам затягує, відправляє в бак. Дуже простий в налаштуванні. Бачите, оприскування, заправка, промивка, заправка водою, є додатковий насос. Можна регулювати оберти двигуна, закачку спереду, збоку за допомогою цього пульта. Тобто також дуже-дуже зручно. Бак, як я казав, 3,5 номінал, це моделі 535, моделі 530 3000 літрів, є електрорівень. Тобто ви бачите ось тут кількість рідини в баку. Є система очистки робочої рідини, є система промивки і продувки. Тобто ви можете промити штангу і продути. Що хочеться ще сказати, зверніть увагу на штангу, вона фермової конструкції, тобто все всередині, всі розпилювачі, всі трубки, всі знаходяться всередині. Три системи стабілізації: рама з пневмоподушками, азотні акумулятори і датчики. Їх дуже гарно видно, ось вони там, два на кожному крилі і один по центру, що дає гарну, якісну стабілізацію навіть на високих швидкостях.
А який тут тип насосів?
А тут відцентрові насоси американської фірми Hypro, які себе добре зарекомендували, які гарно працюють як із робочими рідинами різних агресивностей, так і з касом, який зараз дуже активно фермери вносять для підживлення саме рослин. Тут три насоси є в цьому оприскувачі, один робочий хайпровський, другий для закачки, тобто він сам може заправитися. І третій насос для промивки преміксера, куди ми заливаємо хімію, щоб не таскати в бочку. У нас є спеціальна така маленька ємність для того, щоб туди залити хімію, і вона автоматично змішується.
А скажіть, чи є посекційне відключення форсунок?
Тут іде посекційне на 36 метрів 36 секцій. В нас завжди йде 36 секцій, навіть на 30-метровій штанзі, але там тоді йдуть по 3 метри останні крила. Вони йдуть форсуночно, а далі йдуть по 2 форсунки. На даній комплектації там до 36 метрів йде по 2 форсунки на секцію. Ну, тобто це майже пофорсуночне відключення. А раніше у нас було 9 секцій, і завод порахував, що коли ви збільшуєте кількість секцій, то ви зменшуєте зону подвійного перекриття. І тим самим ви зменшуєте подвійне внесення, тим самим ви економите препарат і не обпалюєте рослину.
То він економний, бо тут форсуночне відключення. Кожна форсунка одна відключається по 50 см. Ти заходиш, допустим, діагональ в тебе угол, в тебе одна, і починають по очереді включатися, і так само по очереді виключатися. Більше, чим треба, не побризкаєш.
А що ви не вносили?
Ядохімікати, ну це фунгіцид, інсектицид, підживка, бактерії. Ну, бактерії ще не вносив цим.
Ви виставляєте висоту штанги, є автопілот, тобто він працює в гонах, ви нажимаєте кнопку, машина сама керує, доїжджаєте до кінця поля, ви розвертаєтесь, знову нажимаєте кнопку автопілот, машина знову керує.
А на яких культурах працювали ним?
Усі, що сіємо. Ріпак, пшениця, ячмінь, кукуруза, соняшник, соя, льон, горох, сочевиця. Тобто, ну, у нього ж нічого не міняється, крім складу хімії.
І як він так? Ну, а взагалі рельєфи ваших полів, вони однорідні чи є якісь?
Ні.
Ні?
Тут стоїть на ньому хороша система уровня контроля штанги.
Ну да, датчики тут є. І він нормально
Це взагалі, да, датчики уровня, ну, контроля уровня штанги. Тобто є у нас поля, де ти йдеш, допустим, ліве крило йде чітко рівно, а праве там, ну, підгір'я йде. То він йде отак. Так само отак. Ну, він йде і отак йде.
автоматично чи треба налаштовувати?
Ні, ти собі виставив на комп'ютері задать висоту. Ну, я ставлю 50-60 сантиметрів. Ну, я ставлю від гібрида. Воно працює не від землі, а від гібрида, тобто від культури. Так як десь чи від гібрида, бо є нерівномірні сходи, та вище, та нижче, то ставляєш 50, то він постійно держить 50. Тут не треба так, як я там не хочу, я на кейсах не робив, але я задавав питання хлопцям, що у вас штанги отак. Ну, вгору. Вони кажуть, що черкай. Так само кун у нас є на другому хазяйстві, то в нього немає. А тут ти собі поставив 50, то есть сама лучша для нього скорость для роботи цих датчиків десь діапазон від 12 до 15 кілометрів.
Це датчики норок, їх у нас 5. Це теж дає великий плюс. Вони тримають постійну висоту від штанги до землі або від штанги до рослини. Якщо вже казати за користь від всього цього, то йде постійно одна висота між форсункою.
Вона якось автоматично підлаштовується чи треба регулювати?
Дивіться, виходить, оця система стабілізації іменно датчиків, вона йде автоматично, але є налаштування з монітору оприскувача. У вас є три режими. Перший режим – це, скажімо так, режим земля. Тобто, коли ви працюєте ґрунтовим гербіцидом, то воно бачить ґрунт, відстань до ґрунта і тримає задану відстань до ґрунта постійно всієї штанги. Тобто, якщо рельєф нерівний, то він автоматично піднімає крило і утримує ту висоту, яку ви задаєте. Другий режим – це коли ви вже працюєте по рослині, яка закрила поле, ви виставляєте режим рослина. Відповідно, він вже міряє відстань до рослини і так само зберігає відстань до рослини. І є третій режим, якого, мабуть, теж не у всіх є, це змішаний. Тобто змішаний режим, датчики бачать і ґрунт, і рослину, тому що може бути така стадія розвитку рослини, коли вони ще не закрили весь ґрунт. І відповідно, щоб штанга не смикалась, коли бачить не рослину, а ґрунт, тобто вона вже розуміє, що є змішаний режим і все одно тримає штангу на постійній висоті.
По двигуну тут ахковський двигун, який у нас стоїть і на тракторах, і на комбайнах. Давно вже працює в Україні, такі двигуни гарно себе зарекомендували. Витрата залежить від геометрії поля, від підвозу води. Це може бути пів літра на гектар, може бути 0,7 літра на гектар. Якщо вже дуже великі гони з великим кутом, то це може бути там 0,8, 0,9 літра на гектар. Ви можете їхати по рівній дорозі, ви можете підніматися вгору, у вас також буде розхід зовсім інший.
Відповідно, розхід палива.
Вона дуже економічна. От порівняно те, що ми дивилися от на ті клієнти, які в нас купляли, вони там порівняно те, що в них є, там, да, з різними брендами, то в нас виходить ну, один з найкращих результатів по розходу.
Розкажіть про систему моніторингу.
А тут стоїть система моніторингу ахковська, яка разом з антеною від Трімбла. Комп'ютер знає, з якою швидкістю ви рухаєтесь, в нього є GPS-антена і датчик на колесі. Він цю інформацію отримає. Після цього він розкручує сам насос до тої продуктивності, яка потрібна. Тобто тут розумна система, він не завжди на максимум працює, а з тою продуктивністю, якою потрібна саме в даний момент. Тобто, якщо треба 100 літрів на гектар, тобто на хвилину, тобто він дає 100 літрів. Якщо треба 200, він дає 200. Є розходомір, тобто витратомір, який визначає, скільки літрів за хвилину пройшло. Тобто контролює цей насос І після цього рідина йде на сам розпилювач. Таким чином ми отримуємо економію по використанню двигуна і контроль по виливу. Система сама себе через витратомір контролює, скільки вийшло на штангу, скільки вийшло на розпилювач. І якщо ви змінюєте швидкість, тобто ви починаєте розганятися, ви ж не зразу там 20, ви спочатку там 3, 5, 10, 20, то автоматично насос збільшує витрату і розходомір її контролює, щоб у вас норма задана, вона була автоматично збережена. Тобто ви виставили там 100 літрів на гектар. Коли ви розганяєтесь, він так само тримає цю норму. Дуже цікаво, в цьому оприскувачі є повний привід, тобто 4х4 гідравлічного типу з контролем пробуксовкою кожного колеса. Тобто це система АВД Smart Drive. Багато в машинах ви бачите АВД, тобто це розумна система, яка контролює пробуксовку кожного колеса. В машинах воно по-іншому працює, але в нас постійно йде повний привід з контролю пробуксовки. Тобто, що це означає? Якщо у вас, наприклад, передні колеса буксують, то більше оливи йде на задні для того, щоб вийти з цієї зони. Якщо у вас одне колесо буксує, наприклад, переднє праве, то він виїжджає на трьох інших. Якщо у вас задні два колеса буксують, він більше оливи йде наперед, і таким чином він витягує. За рахунок цього ми отримуємо приблизно на 15% менше витрати палива і робота на схилах до 36%. Якщо ви автомобіліст, то ви знаєте, там 12 – це вже крутий підйом. Ми можемо в 3 рази більше, ми можемо 36.
Розкажіть, що включає в себе сервісне обслуговування?
Сервісне обслуговування у нас в кожному регіоні є не одна сервісна бригада, які виконують як гарантійні, так і обслуговування під час гарантійного періоду. Так же ж само багато клієнтів залишаються з нами і після гарантійного періоду. Ми залюбки, скажімо так, виїжджаємо до людей, допомагаємо, проводимо обслуговування. Якщо казати за особливості нашого сервісного обслуговування, то я би, мабуть, відзначив такий момент, як віддалений сервіс. В двох словах, що це таке? Є окремий відділ сервісної команди, який постійно знаходиться в офісі біля комп'ютера. І механізатор може звернутися до цього відділу за якоюсь проблемою, питанням. На прикладі, чомусь не працює навігація. Для того, щоб виїхати інженеру, це треба час. Якщо він вільний, це якась година, півтори-дві доїхати до клієнта. Клієнт може звернутися до віддаленого сервісу прямо з поля.
Прямо з поля.
Завдяки телефонного зв'язку, навіть відеозв'язку я дозволяє інтернет. І за допомогою відеозв'язку наш спеціаліст може допомогти йому налаштувати монітор, навігацію або устранити якісь інші неполадки.
І виправити питання за 5, 10, 15 хвилин. Той, хто купляє у нас техніку, таку складну, як трактор, комбайн, самохідний оприскувач, має таку опцію – повторна інсталяція. Тобто ми з власником погоджуємо наступний виїзд, там, через місяць, через два, через три. Приїжджає сервісний інженер, знову дивиться, як працює механізатор, чи робить він якісь помилки. Можливо, він звик робити щось, а це невірно він робить. Таке буває. Він знову проходить навчання, як обслуговувати, як працювати на даній техніці, і це дуже корисно як і для нас, так і для господарства. Тому що сервісна служба і робота АМАКО націлена на те, щоб було менше простоїв в полі техніки.
Ця машина у нас вже не перший рік продається. Ми почали десь в 24-му в Україні. До цього у нас було четверте покоління, це у нас вже п'яте покоління самохідних оприскувачів Massey Ferguson. Кожен рік ми там 10, 15, 20 одиниць продаємо, в залежності рік від року, але все-таки по Україні вона також продається. Дана модель, вона ще цікава тим, що вона продається на 5 континентах. Тобто вона продається в Сполучених Штатах, можете, хто на фарм-шоу їздить, можете приїхати подивитися. Вона продається в Південній Америці, тобто Бразилія, там Аргентина, вона продається в Африці, в Австралії. В Європі, я вважаю, Україна також уже частина Європи і також в Казахстані.
Компанія АМАКО має давні коріння, скажімо так, на ринку України вже, мабуть, майже 30 років. Якщо не помиляюсь, з 1996 року має свою діяльність на ринку України. На даний час компанія АМАКО є одним із лідерів ринку сільхозтехніки, займається невеликим спектром техніки, але дуже акцентує на цьому увагу. Це такі бренди, як Massey Ferguson, основна самохідна техніка, трактори, комбайни, самохідні оприскувачі, сівалки, причіпна техніка Bednar. Це чешський виробник по причіпній техніці. Також є такий напрямок, як жатки Грінгоф і точне землеробство, як у багатьох, це Trimble і Precision Planting.
Пане Павле, наскільки цікаві рішення, які спрощують і роботу, і такі новації, яких немає ні в кого в цьому оприскувачі, то може є ще в компанії «Амако» якісь новинки, які от очікуються на ринку, які ви от-от запропонуєте українському аграрію?
Ну, так як великий шлях компанія АМАКО йде разом пліч-опліч з брендом Massey Ferguson, то наші новинки, скажімо так, вони співпадають, їх частина співпадає з брендом Massey Ferguson. Ну, я би хотів визначити дві новинки. Перша – це нова серія тракторів 9S, яка була презентована в цьому році. Це трактори максимальної потужності на 425 кінських сил. І хотів визначити зміну маленького сегмента 110-140 кінських сил, нові трактори, модельний ряд 5M, який буде презентований на початку 2026 року. Це буде цікаво.